Вода хвилюється раз. Плавники кружляють два. Щелепи відкриваються три. Хижий екшен. Не пропусти.
Нічого собі.
Глибоке синє море та мілина. Четвер о 18-й. Це твоє кіно екшен. Твоє кіно екшен на вечір. Невгамовне. Сталеве. Ударне. Врятуй свій вечір на твоє кіно екшен.
Я зробив вам шовковисто.
Скажений стригун
Ти що, кіборг? Ні-ні-ні, я дівчат люблю.
Зробить ворогам
Ти ізраїльський контртерорист?
Смертельну укладку.
Ми його вловити і виміняти в Ізраїль.
У нього бомба!
Ми всі полетимо у пекло!
Адам Сендлер.
Пшики бульбаху мені.
Не жартуйте з Зоханом. П'ятниця о 18-й. На твоє кіно Релакс. Твоє кіно Релакс на вечір. Кумедне. Веселе. На позитиві. Покращуй настрій на твоє кіно Релакс. Якщо ти чуєш це прізвище,
Професор Лангдон.
Так.
Це знак, що розгадка вже близько.
Ми шукали і тепер знайшли. Є прихований шлях крізь Рим, який веде до храму ілюмінатів.
Загадки, коди.
Да Вінчі.
Не пропусти культову франшизу про найзагадковіші історії людства.
Чому Данте? До чого тут карта пекла? Що це, виклик чи загадка?
Субота о 17:20 на твоє кіно Хіт. Твоє кіно Хіт на вечір. Грандіозне. Незабутнє. Світове. Твій час для великих історій на твоє кіно Хіт.